Не знаєте, якого ви духа, каже Господь до своїх учнів. А заодно каже і всім нам. Не знаєте ви, якого ви духа. Починаючи, знаєте, з самого початку відрізку цього святого Євангелія, ми чуємо, що Господь Бог каже, <clears throat> підійшли до нього учні, кажуть, наставнику. Там ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не хотів ходити з нами. І Христос каже, не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. І потім розказує оцю історію, як він подорожував до Єрусалиму. Посилає наперед учнів, вони йдуть в якесь село самарійське, а самаряни з юдеями вони не дуже дружили, практично ворогували і не хотіли їх прийняти, бо тому що знали, що вони йдуть в Єрусалим. Я собі думаю, а чому би так не забрехали так, як ми вміємо, що ні? Ви б не казали, що йдемо в Єрусалим, а так, знаєш, щось договорювати, щось не договорювати. Євангелист показує, що Христос їх учив своїх учнів, і наука мала результат, вони не брехали. Чи приходилося вам хоча б раз брехати для того, щоб добитися якогось результату, щоб на якомусь певному етапі десь, може би це не говорити, а це якось обійти, ой, не питають, та й не кажу. І нам Господь розказує. Дивіться, треба говорити правду. Але ж нічого не виходить, бо їх не прийняли, бо знали, що вони йдуть до Єрусалиму. Учні роззлостилися. Іван Яків приходить і каже, Господи, хочеш, ми зараз вогонь з неба зішлемо? Що говорить Господь? Стоп, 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 каже, чекайте, хлопці. Ви не, ви не знаєте, якого ви духа. Ви зараз говорите так, як всі спорчені. А я прийшов вас рятувати. Я не прийшов вас нищити, вбивати. Я прийшов вас спасти. А ви зараз поступаєте так, як всі оті спорчені, тих, кого ми хочемо змінити.
Я собі думаю, а чи хоч раз я думав в своїм серці, в своїй голові, допускав свої думки, щоб знищити всіх, знищити, знищити всіх корупціонерів, бо вони згоріли вогнем, прилюдно бажано, щоб всі вороги України повмирали, щоб так ми всі бачили то все. Якийсь той дух недобрий. Бо тому що, виходить, якось трошки підловато. Знаєте, самі виростили тих людей, а потім давай їх, Господи Боже, покарай прилюдно. Самі їх вибавили, вигодували. А давай, Господи, тепер їх будемо вбивати, нищити. Це що за дух? Це не Божий дух якийсь. Може би з таким ентузіазмом ми би просили Бога, аби знищив в мені погані помисли, щоб знищив в мені дух злоби. Як я поміщу Бога у своє серце, якщо там купа злоби, ненависти і так далі? Ви як стелите дитині ліжечко, ви ж не кладете туди каміння, терня, все. Ви наоборот стараєтеся, аби навіть вибираєте якусь кращу простинь, кращу подушечку м'яконьку, щоб дитині було зручно. А в житті поступаємо наоборот. Ми йдемо із своїм терням, із своїм камінням і хочемо цим терням, камінням застелити комусь ліжко. То як? Ми прийшли його забрати. Ото терня, каміння, через яке люди спотикаються, яке дає людям терпіння, ото терня, воно ж на нього можна наступити, до нього можна поранитися. От християни для того, щоб це все забрати. З людських доріг позабирати. Ото терня, каміння, спотикання, а не розкидати. Тому якщо я буду Господа Бога щось просити, би мені щось змінив, якусь цю, то якусь, якісь погані речі, то це найперше буде: Господи Боже, спали у моїй душі терня, яке розкидаю людям під ноги. Позабирай, Боже, з моєї душі каміння, через які люди спотикаються.
І чуєте, як кажуть учні, ми йому казали, він твоїм іменем бісів виганяє. Ми йому кажемо, ходи з нами, ходи будемо разом всі. А він не хоче. Ми йому заборонили. Не забороняйте, каже Господь. Бо хто не проти вас, той з вами. Не виступайте проти Бога, якщо ви навіть в нього не віруєте. Не виступайте проти добра, навіть якщо, якщо ви взагалі не маєте нічого з добром, ви злий чоловік, але не виступайте проти добра. Дайте шанс, щоб Бог вас змінив. Бо ми дуже часто любимо чіпатися до людей добрих і смиренних. Їх легше обіжати, вони не дають здачі. Таких людей легше принижувати, бо вони не відповідають. А ті, що сильні, трохи дурнуваті, ми їх не чіпаємо, бо можемо отримати здачі. Ви відчуваєте, як це підленько? Це є трохи підло. Бо тих, кого треба міняти, ми не чіпаємо, бо можемо отримати поза вуха. А тих, які смиренні, добрі, трудяться і стараються для суспільства, ми на них виказуємо всі помилки спільноти. А ти знаєш, що то недобре, а ти що до того зробив, а ти знаєш, що то не здало. Знаю. Скажи мені, чи ти готовий ото, що погано міняти? І що ти зробив для того, щоб було краще? Хоч щось. Не кажу вам, щоб ви гори перевернули. Кажу вам, зробіть хоч щось, щоб світ став кращим. Бо життя, воно є коротке. І є річ, якої ми всі найбільше боїмося. Так ми собі думаємо. Ми боїмося смерти не через те, що смерть приходить. Не через того. Через те, що ми знаємо, що вона невідворотня. Того й боїмося. Але скажу вам, із смерти теж можна взяти користь, із страху смерти. Коли вам треба буде прийняти якесь серйозне рішення, Поставте собі запитання або зробіть собі розуміння. Через хвилину помреш. І в тому стані зроби вибір. І ваші вибори в тому часі, коли ти будеш розуміти, що лишилася одна хвилина твого життя, і треба зробити правильний вибір. Бачите, із смерти можна взяти користь. Користайте зо всього, що Господь Бог нам дає. І то, що нам є дуже страшним, може бути нам дуже корисним, а то, що є нам дуже добрим, найчасом приємним, може бути небезпечним. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!